Добре, наступна тема — це розробка Телеграм, ні, боту для моніторингу курсу валют. Все, просимо, Олексій.
Вітаю. Я сьогодні презентую телеграм-бота для моніторингу курсу валют. Почну з того, що з мети розробити телеграм-бота, який моніторить курс валют і також показує і сповіщає користувача про зміну. Вибір середовища. У мене було дуже багато варіантів, але я зупинився на Telethon, бо він, в принципі, багатообіцяючий, він асинхронний, що дозволяє обробляти зразу декілька запитів. Ну і також зупинився на MySQL, бо якраз ми його і вивчали. І якраз використовую, і як, ну, і якраз його вчили, тому я його і використовував. Також пошук сервісів для отримання інформації. З цим було дуже важко, так як дуже багато сервісів потребували або плати за те, щоб отримати значення, або оновлювали раз в день. Тому я вирішив парсити сторінку саме XE. Були також варіанти Google Finance, але, як оказалось, в xe.com на сайті загружається зразу цілий список валют чомусь в форматі JSON, що дуже було легко парсити і зберігати, через що воно оновлюється 40 секунд. До цього воно оновлювалось 8 хвилин. Отже, так, xe.com якраз для мене було найудобнішим. Все, взагалі, в мене виходить два формати. Це перше, це сповіщення, які працюють як просто повідомлення, які присилає Telegram-бот юзеру по заданим критеріям. Ну, наприклад, таймер — це видавання повідомлення кожну там задану хвилину, тобто заданий час. Рух — це воно сповіщає юзера, коли курс змінився на певний процент за певну кількість часу. І ціль — це якщо курс досягає або перетинає задану ціль. Тут можна побачити приклад якраз то самих сповіщень. Іде спочатку, тут, наприклад, move зображений, тобто змінився на кількість процентів з курсу на курс за хвилину. І тут про таргет, що воно перетнуло, і показує нинішнє значення. Також я розробив систему конвертера для більш зручнішого переводу зразу в час. Тобто включаєте конвертер, і тут є set first currency, second first, це євро тут зображено. Його можна замінити на будь-що, долари. Реверс — це просто воно перевертає їх, але зберігає значення. І значення задавати.
І також я додав можливість контролю. Це просто анулює всі алерти створення. Їх не важко створювати, тому можна перестворити, якщо треба. У майбутньому можна додати більше функцій, такі як зображення графіків за певну кількість часу, отримання значень з певного періоду до іншого. Також покращене управління сповіщеннями, наприклад, зміна їх, або ж навіть видалення певних сповіщень, не трогаючи інших. А також додатково можна розглянути інтеграцію з тим же Google фінансами, наприклад, чи з іншими середовищами, з яких можна брати інформацію. Дякую за увагу.
Дякую. Можеш розшарити свій бот?
А, так. Код чи саму функціонал бота?
Ні, сам бот показати, як він в Телеграмі працює.
Так, я Можу. Так, зображу спочатку бота. Тут поки що нічого немає, нажимаємо старт. Я все обновив. Угу. Показав презентацію, воно трохи треба перезапустити, бо лагає. О, батарея. Скоро розрядиться. Так, тепер має спрацювати. О. Воно викликає ім'я і також показує різні опції. New Alert воно створює. Спочатку задається ім'я алерта, ну, наприклад, одиничка. Також тепер вибирається main currency, тобто валюту, яку ми хочемо відслідкувати. Наприклад, долар. Ми хочемо відслідкувати долар. І нам треба задати базову валюту, тобто в тій, якій ми хочемо узнати стоїмість цієї валюти, наприклад, євро. Тепер тип алертів. Time – це по час, move – це по цей і target. Мені найцікавіше move. Я ставлю зазвичай дуже низький відсоток, щоб зразу побачити як можна швидше. І одну хвилину, так як це мінімальний час. І можу закрити меню. І почекати хвилину, воно з'явиться. За цей час я покажу код. Сам код складається з трьох файлів. Main воно обробляє саме всі повідомлення. Тобто, ось у мене є функція General, яка викликається кожен раз, коли приходить нове повідомлення, яка вже їх сортує. Наприклад, тут воно отримує сендера, отримує його ID. Якщо він не зареєстрований, тобто це перший раз юзер написав старт, або що завгодно, то тоді воно викликає ось це hello Codeteam і так далі. Викликає опції. Я також задає автоматично його статус. У мене все побудовано на статусах, тобто юзер кожен раз, коли є в якомусь діалозі, йому задається певний статус. А саме, наприклад, що я В меню, що я поза меню і так далі. Да, щось лагає трохи.
Окей, добре. Як би там не було. Скажи, будь ласка, яка база даних в тебе використовується?
MySQL використовується.
MySQL. Так, а де хоститься твій бот?
Взагалі, я тестував на Railway, і він хостився, але донедавна чомусь Railway не може нормально скачати ті бібліотеки, які він раніше скачував. І через що я поки що користуюся локальним. Але він на Railway працював все чудово, тобто я настраював навіть Railway-вовську MySQL базу даних, і воно все працювало.
Добре, дякую. Ще, можливо, питання когось? Так, ну, я задам питання якесь. Ну, ти сам користуєшся, скільки користувачів твого боту? Скільком людям ти його давав подивитися?
Нуль поки що.
Чи були якісь відгуки від інших користувачів?
Ну, я також тестив на своїх друзях. <laughs> Вони користувалися, і ніби все було добре. Якщо в мене також є система, що я не згадав ще, що система запису всіх повідомлень. Діло в тому, що Telegram не дає доступу до повідомлень бота, які вже надійшли, тобто історії. Через що мені приходиться їх записувати в базу даних. Поки що тільки текст, так що можете відповідні картинки, там вони не зберігаються. Але да.
Окей.
Ой, я отримую.
Добре, дякую. Я би ще, щоб порадив на майбутнє, якщо презентуєш такого роду проекти, де є комунікація з якимись зовнішніми API-сервісами, то варто було би якусь діаграму, UML компонентів навести, щоб видно було, що ти не сам просто десь там, як ти моніториш взагалі курси валют, як здійснюється обмін з Telegram бекендом, з користувачами і з сервісами, що надають тобі курси валют.
Угу. У мене просто сам код звертається напряму до сайта, загружає його в себе, парсить його і все, і отримує інформацію, передає через Telegram.
Угу.
Тобто воно виглядало як Telegram, код і сайт.
Окей, добре, дякую. Питань немає, дякую.